Чому, коли я малюю олівцями, нібито все роблю, як ви сказали, але кольори все одно виходять не так, як у вас на відео? Зараз поясню, чому так буває. І головна причина – це просто відсутність нормального матеріалу. На жаль, багато людей просто не знають інформації про те, що недостатньо гарного скілу в малюванні, і, до речі, ви навіть можете гарно малювати теоретично, але коли у вас в руках набір дешевих дитячих олівців, ви нічого з них гарного не зможете зробити. Оскільки для гарної роботи потрібні яскраві олівці, які будуть видавати максимум кольору, і ми зможемо контролювати це в етапі і процесі роботи. Позбудьтеся, будь ласка, ультрадитячих олівців, які просто вам відбивають бажання малювати ними. Придбайте собі хоча б Марко і придбайте собі, якщо у вас немає там супер багато грошей, то можете купити Кохінор. Тобто Марко та Кохінор, вони дуже класно працюють разом, якщо у вас немає багато коштів на матеріали. Чому? А тому, що вони гарно співпрацюють через те, що Марко твердіші, а Кохінор більш м'які. Тобто, коли в нас закінчується потенціал Марко і вони перестають нашаровуватися один на одного, то ми беремо Кохінор і додаємо найконтрастніших, найглибокіших відтінків на роботу, і вони нашаровуються ось поверх Марко. І тоді в нас буде класна насичена робота по максимуму з дешевих матеріалів. Ось такий невеличкий лайфхак, як трошки зекономити коштів, оскільки не в кожного вони є в достатку. І я вважаю, що якщо ви тільки навчаєтесь, я також в своїх роботах використовую більшу кількість все ж таки недорогих олівців, тому що Фабером-Кастелом замалювати формат А3 це буде дуже дорого, особливо якщо це експерименти якісь. Тож я рекомендую все ж таки брати, навчатися, брати кількістю та обирати такі фірми, які більш-менш якісні, але більш бюджетні. До речі, в минулих відео я вже знімала багато оглядів, тож можете перейти та подивитися. Але якщо у вас проблема не в кольорових олівцях, то є така проблема ще, коли людина не може зорієнтуватися, як правильно намішати олівці на папері, тобто застосувати їх в роботі. Бо складно, то кольори сильно яскраві дитячі, то сильно тусклі. Тож в наступному відео я це розберу та покажу, що робити з цим.